Доброго здоров'ячка, господарі. Подолав я дану діляночку, не знаю, сотки 4, мабуть. Більше-менше, то не важливо. Вніс органіку і заорав. Дощ зараз почався дуже сильний, відповідно далі вже ніхто роботи ніякої робити не буде. З половини цієї діляночки вже пішов дощ. Бросати я не бросав, тому що <laughs> погана прикмета, можна залишитися не заравши його. Ну а поки промочив дощик, я це все зробив. Значить, по факту робота зроблена. Наскільки це якісно, покаже весна. Ну а саме головне, це те, що на зиму вона зорана, і те, що я гарцював, їздив мотоблоком. Наїздив я тут дуже багато, озвучувати цифру я так підраховував, але самому страшно. І в більшості випадків, ну половину, це я їздив з вантажем, оце все, що тут лежить, це все я вивозив. Сьогодні хотів показати, але все ж таки, дивлюсь, погодка псується, не став я займатися, нашвидко замінив оцей вузол. Чому? Тому що мені зручніше тикати вниз оцю ручку, чим догори тягати. Догори, скажімо так, пальчиками на себе давиш і втому відчуваєш, а коли вниз придавив всією рукою, то вже хоча б пальцями то <laughs> легше. Ну і корпус, ви бачите, що один, що другий залип вже нормально, тому що пішов дощик і волога, тим паче, що тут стежка, сюди вода збігалася, так? Вивертав як можна менше, хоча він всерівно місцями становився вертикально, ось так, і орав так, як воно повинно бути. Ну, в даному випадку тут у нас стежка, тут хоч би як-небудь здовбати, а там уже фрезою буду добивати. Не, скажімо так, не критично, але все ж таки набивається між крилами. Воно не заважає роботі аж ніяк. Одне єдине, що естетично некрасиво, коли забито там усе, що тільки можна бути. А так, бачите, просвічується повністю. Нічого такого страшного я в цьому не бачу. Ось, так що якось так. Ну а далі вже будемо дивитися, що з цим полем робити. Гадаю, що добрива тут уже тепер достатньо. Можливо, під якусь культуру, яка там у мене буде, ще не знаю. До речі, три картошини вирвав, це ось одна. Отам от далі ще одна. Десь отут ще десь близько теж. А так картоплі поверх немає. Так що копачка вибрала все як повинно бути.
Ось так. Місцями, там, де загарцьовано, доводилося допомагати піднімати плужок догори. Ну от зараз, не знаю, на камеру мусить видно, середина блистить, там, де досить таке загарцьовано було. Ну, сподіваємося, що воно все розмерзнеться, ляже. І перегною тут внесено більше, ніж я завжди кидаю. Але все ж таки, ну, не піду я туди, бо вже і так намісилося. Оце ось місцинка, де накуролесив такого, що з якоїсь причини, не знаю, можливо, тут виїжджав в цю сторону, що плужок, мотоблок, скажімо так, тягнув, але плужок <laughs> застрявав. До речі, стосовно даного мотоблока взагалі, не знаю, як там 4.05 і 8. В принципі, тому що я бачу 8, 4.05 я бачу, багато хлопців працюють. В принципі, двигунів вистачає. Одне єдине, що даний двигун чим гарний, тим, що я виставляю середні оберти, можливо, трішечки більше. І можна, не догазовувавши, працювати. Швидкість набрати даним мотоблоком не набереш. Бо в коментарях пишуть, треба газануть і так далі, тому подібне. Нічого цього тут немає. Тут виставив газ і пішов. І воно тобі оре, оре, оре. І, ну, чи їзде, <laughs> то вже в залежності від того, чим займаєшся. Ну, це ось де забито, а де сам протектор, пишуть, по книжному очищається. Ну, в принципі, я так дивлюся, що можливо і так. За рахунок того, що, мабуть, видавлюється на бік, виїжджа. Ось так. Стосовно газування, я думаю, зрозуміло. Тобто нічого я не газую, я виставляю середні оберти і дев'ятки бензинового для всіх робіт без перебільшень вистачає повністю. Одне єдине, що коли везеш вантаж під гору, то четвертою швидкістю все ж таки не вискочиш, тому що вона не набирає обертів. Якщо вісімку ми беремо, то вона з розгону може, навіть якщо вантажу занадто багато, вискочить, то ця ні. На третій швидкості без проблем я виїжджаю. Стосовно колії. Колія 70, багато питань останнім часом почали задавати. 70 колія в мене, вона підходить під всі культури. В основному працює по пропашним культурам картоплі, це міжрядна обробка. Так? І все, так начебто. Все решта обробляється вручну або суцільним полем.
Стосовно оранки 60-70. На 60, звичайно, легше, але в таку оранку, як оце я зараз, коли перегною вдосталь, більше, ніж треба, так, це раз. По-друге, що під час такого нерівного шару поверхні ґрунту мотоблок, ну, треба тримати. Якщо це я ще беру в районі 15-17 см, так, якщо загнати плужок ще більше, на 60, колія вже критично, боїшся, що він перевернеться. А якщо катаєшся по дорозі, таке ж саме, коли їдеш на крутих схилах, а я їжджу частенько так, то теж страшненько, щоб мотоблок не перевернувся. Він то, в принципі, <laughs> раз тільки на початку перевертався, і то я так навіть не зрозумів, що перевернувся, так було все нормально. Тобто 70 спокійна колія для мотоблока. Взагалі ні про що перейматися не треба, можеш навіть плуг загнати, якщо налаштуєш його правильно, на 20 см донизу, якщо є така потреба. Я такої потреби, чесно кажучи, не бачу. Люди роблять no-till, взагалі в них ґрунт не перевертається ніколи. Ну, по 5 років вже працюють як так і треба. Відповідно, те, що у мене ориться, ну, скажімо так, золота середина — це 15 см, можу більше, можу менше. Якщо б не було таких, як оце сьогодні, де дощ, як ви бачите, залив повністю всю поверхню, то така звичайна колія не годиться. Оце ось таке. Тобто кожен, хто планує свою діяльність мотоблоком під певні культури, під певні роботи, може, до речі, поставити такі колеса, як ото в мене стоять, може поставити все штатне, як воно є, можна 6.0 поставити. Тобто це кожного своє. Знайти якусь золоту середину тут виключно треба підбирати для себе. І порад як таких, що краще, ну, для мене я бачу це. І то в мене вони вийшли, ці колеса, я їх, ну, випадково, скажімо так, не маючи розуміння, що таке 7.0 означає, вони мені такі от попалися. Не шкодую ні разочка, повністю вони себе виправдовують. Одне єдине, що подивимося, зараз я 6 років відкатався на 6L, і подивимося, що ці колеса зроблять з трансмісією через скільки це років. Ну, подивимося, коротше кажучи. Так що слідкуємо за каналом.
Буде ще уранка з цієї діляночки, там ще одна. Ну, цю діляночку 100% треба зорати, тому що я вивіз перегній. А там у мене залишилось соток, мабуть, 7, можливо, менше навіть, 6. Тоже буде ноутіл. Тому що ноутіл всі використовують, радіють, спробую і я. Хоча буде час, можливо, просохне трішки, я, звичайно, його зораю. Так що якось так. Залишаємося на каналі. Дякую за перегляд. На все добре, бувайте здорові. Ну а я їду разочок доорюю. І на цьому сьогодні все. Все буде.